В управлінні державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва розповіли про роботу, над якою фахівці були зосереджені упродовж року. Окрім консультацій та реєстрації документів, виконавчий орган також видавав акти про пошкоджене майно внаслідок воєнних дій. Про ефективність роботи управління, а також які послуги є найбільш затребуваними серед містян, дізнавалися наші кореспонденти.
Свою роботу виконуємо незалежно від військового стану. Працюємо в такому ж режимі, як і завжди. Приймаємо людей, надаємо консультації по телефону, з'ясуємо, якісь питання виникають, реєструємо документи, перевіряємо документи. Та кінець року роботи дійсно багато.
В управлінні державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва підбили проміжні підсумки роботи у 2023 році. Головна увага виконавчого органу цьогоріч була зосереджена на видачі актів про пошкоджене або зруйноване майно містян, що постраждало через російську агресію.
Ми ведемо реєстр пошкодженого майна наразі. Туди вносимо всі об'єкти, акти пошкодженого майна. Крім того, обстежуємо всі об'єкти, які були пошкоджені у 2023 році. Наразі це вже більше 700 квартир нами обстежено, порядка 50 багатоповерхових будинків і 100 будинків, житлових на одну людину. Будь-яке пошкодження, яке здійснилось, на жаль, у 2023 році, це наші повноваження. Ми обстежуємо мережі, ми обстежуємо нежитлові приміщення. Наразі у нас на обстеженні апеляційний суд Миколаївської області.
Такі акти обстеження потрібні громадянам, аби подаватися на державну програму «єВідновлення». Водночас управління ДАБК продовжує роботу за своїми звичними напрямками, а саме реєстрації дозволів на будівництво, консультації з містобудівної діяльності, інформаційні запити від органів місцевого самоврядування та державної влади.
Зараз почали реєструвати багато дозволів по місту Миколаєву. Це дозвола на реконструкцію водогонів, самопливного каналізаційного колектору. Це дуже важливі об'єкти для життя, для забезпечення життя нашого населення міста.
Також частково ще ведеться робота з перевірки об'єктів будівництва, додає начальниця управління Олена Туова.
Наразі проводиться перевірка Потьомкінської 61, нам її узгодило міністерство, видаємо дозвільні документи, що дуже радує, це те, що дозвільних документів становиться все більше і більше. Наразі в мене на розгляді 17 документів, і вони зайшли за минулий тиждень.
Порівнюючи три останні роки, фахівці ДАБК відзначають, у 2021 році було видано понад 500 реєстраційних документів. Торік ця кількість через воєнні дії різко впала, проте на тепер знову починає зростати.
Реєстрація документів дозвільного та декларативного характеру у 2021 році, ну, в порівнянні з 2021 році, взагалі було 642 документи зареєстровано. В 2022-му 76. Ну, це був самий важкий період, але все-таки ми реєстрували.
З червня місяця відкрився реєстр і можливість реєструвати у нас відновилась. За 11 місяців 2023 року вже 168 документів. Ну, якщо по дозволам, таким більш таким серйозним об'єктам, то в 2021 році їх було 44, в 2022 – 3, зараз за 11 місяців вже 13. Ну, тобто кількість збільшується в порівнянні з попереднім роком.
Зростання буде продовжуватися, прогнозують у ДАБК, адже кількість людей у Миколаєві збільшується, а разом з тим попит на купівлю нових земельних ділянок і будівництво. Отримати консультації в управлінні можна у вівторок і четвер з 9 до 12 години. Також звертайтеся за контактами, які ви бачите на екрані. Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.